Приміщення та територія Черкасиобленерго забарикадовані. На територію завезли велику кількість тітушок, озброєних бітами та кастетами. Паркан укріплюють колючим дротом. Все це кіно для того, щоб запобігти входу на підприємство нового керівника, призначеного Фондом держмайна України. За інформацією редакції, новий очільник не представляє інтереси енергетичних олігархів-співвласників, а швидше асоціюється з державницькими інтересами українського уряду. Колишнє керівництво Черкасиобленерго дало команду забарикадувати приміщення та територію головного офісу компанії у Черкасах. На території підприємства невідомі особи у військових одностроях та бронежилетах. На одязі декого з них нашивки патріотичних організацій та приватних охоронних компаній. В глибині двору помітна перероблена військова техніка. На питання журналістів про причини їх присутності невідомі відповідають агресивно.
Женщина е, мені нравиться, коли Україною керують жиди. Жиди у власті.
Нагадаємо, нещодавно за фактами, оприлюдненими ще півроку тому антеною, Національним антикорупційним бюро було порушено кримінальну справу відносно посадових осіб ПАТ «Черкасиобленерго» за розкрадання майна в особливо великих розмірах. Однак нинішнє керівництво компанії, що, за даними ЗМІ, перебуває під контролем Суркіса Григоришина, перешкоджає слідчим діям детективів Національного антикорупційного бюро України.